Але росіяни зараз дуже агресивно, <coughs> перепрошую, дуже заповзято лізуть. Між іншим, нещодавно їхня активність збільшилася і в районі Вовчанська, 57-ма мотопіхотна бригада тут в районі Вовчанських хуторів, в цьому районі на схід від Вовчанська, працює дуже інтенсивно по противнику. Ну, тобто зараз, підсумовуючи, кажучи про це, до чого я веду, ворог максимально розширює точки напруження, максимально збільшує тиск. Він зараз доходить до пікової фази, можливо, вона вже відбувається. Я вчора про це згадував, що Сирський казав, мовляв, 750 тисяч ворожих військ будуть під кінець року. От вони десь зараз з'являються. От ці всі війська зараз починають смикати нашу оборону звідусіль і всюди. І, на жаль, я ще раз повторюся, на жаль, треба бути готовими, що в них будуть успіхи. Тому що наші війська не залізні, вони не можуть тримати весь час оборону настільки стійко, щоб не пропускати противника. Ну і завершую я, напевно, найбільш такою фантастичною в якійсь мірі тезою, роздумами про те, що мав на увазі головнокомандувач Сирський, коли там позавчора він, здається, сказав, що, мовляв, не можна відсиджуватися з силами оборони тільки в обороні, але й потрібно проводити атаки. І за нинішнього сценарія, коли бачимо, що відбувається на полі бою, коли це усвідомлюємо, ну це здається взагалі якоюсь такою, ну, дуже вибуховою для мозку ідеєю. Але я спробую пояснити, про що можливо, я спробую здогадатися, про що можливо мав на увазі головнокомандувач. По-перше, давайте от я поставлю акцент на тому, що зараз сучасне поле бою – це тотальна сіра зона, де велика кількість дронів застосовується. Зараз по дрону, а то й по більшій кількості дронів є на кожного піхотинця з обох сторін. І цього ставатиме більше насправді. Тому те, що війна дрейфує в сторону того, що повністю має бути роботизованою, це факт. І тільки там, де в нас буде зібраний достатній комплект навіть не військ в вигляді піхоти, але військ у вигляді операторів таких безпілотних систем, де буде зібраний такий ударний кулак з застосуванням сучасних технологій РЕБу, РЕРу, там, мені здається, є шанси на те, щоб провести успішний контрнаступ. Тому що ми не можемо, як росіяни, проводити штурми такими піхотними групами, піхотними частинами, валами, накочуватися на позиції росіян, тому що ці втрати будуть шалені, вони будуть руйнівними для нашої країни, а не просто для нашої армії, якщо ми будемо зазнавати по 40 тисяч втрат, як це росіяни зазнають щомісяця зараз на фронті. Відповідно, нам потрібно щось знайти асиметричне. Асиметричне – це застосування роботів. Там, де Сирському вдасться зібрати з Сухаревським кулак ось таких роботів, там можливий наступ. Друге міркування, друга теза, яку я зараз хочу із застосуванням карти Deep State зробити одну таку цікаву історію. Ось, показати Інженерно-фортифікаційні споруди. Так, чомусь, ага, от, є, вони показуються. Супер, це те, що я хотів показати. Отже, статичні інженерно-фортифікаційні споруди, які росіянам вдалося побудувати за роки повномасштабного вторгнення, насправді ми бачимо, що вони вже залишилися доволі таки глибоко в тилу. Що на Куп'янщині є ділянки, ось, де в силу швидкого просування постійно вперед, уперед, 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 росіяни не будували фортифікації. А насамперед таких фортифікацій немає де, правильно, район Покровська і Вугледара. Ну, або вони ще просто не нанесені на мапу Deep State. Але я припускаю, що справді тут темпи просування противника, ось ті всі рекордні темпи, про які зараз, знову ж таки, голосить дуже активно західні ЗМІ, там по 50, по 200 кілометрів, які займають квадратних, ну, по 200 в тиждень фактично, що подекуди за 50, за 2-3 дні вдається росіянам зайняти. Буквально позавчора, здається, по підрахунках було чи то 25, чи то 30 квадратних кілометрів не зайняли. Відповідно, там, де от так от вони швидко просуваються, там, де вони так багато втрачають піхоти, немає того резерву, який буде копати і облаштовувати інженерно-фортифікаційні споруди. Відповідно, там, де немає такої статичної оборони, там є, можливо, шанс. От я зроблю такі припущення, що там, де ворог просувається дуже швидко, там, вочевидь, і є шанс на те, що немає статичних, класних, потужних оборонних укріплень з боку противника. І, можливо, не допустити перебування противника там до весни наступного року, щоб вже з покращення погоди почали ось ці копальні підрозділи російської армії обкопуватися. Можливо, це може бути планом Сирського, і, можливо, саме про це він і говорить. Але я геть не знаю, я геть не уявляю, про що має на увазі насправді головнокомандувач Збройних сил України. Я хочу вірити, що в нього є план. Ну, ось так. Тож дякую вам, друзі, за вашу увагу. Хоча, до речі, я додам, я глибоко не уявляю взагалі, як можливо провести от наступальні дії на Донбасі в районі Гродівки, Новогродівки чи Очеретиного. Я не уявляю, якщо там просто тотальне руйнування поля бою. Ну хіба що, як я ще раз повторюся, з величезним насиченням підрозділів сил безпілотних систем.